Добрий день, малята! Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає. Будемо з ним грати, гарні посмішки всім дарувати. Малята, сонечко прокидається зранку, і сьогодні ми поговоримо про таку частину доби. Світанки дуже гарно описував у своїй творчості великий поет України, справжній майстер слова Тарас Григорович Шевченко. Він дуже любив Україну з її полями, лісами, садами, світанками. Діти, послухайте уривок вірша Тараса Григоровича Шевченка «Дивлюсь, аж світає». Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнем гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Дітки, пропоную вам з різнокольорових смужок зробити справжній чудовий світанок. Для цього нам потрібні кольоровий папір, блакитний, рожевий, жовтий, фіолетовий і зелений, ножиці, клей. Отже, візьмемо аркуш паперу блакитного кольору. До нього приклеїмо смужку зеленого кольору. За нею наклеїмо смужку жовтого кольору. І далі наклеїмо смужку рожевого кольору та фіолетового. Ось у нас утворився небосхил. Тепер із паперу червоного кольору виріжемо половинку сонечка і наклеїмо його на жовту. А ще додамо тополі, що стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І наклеїмо стовбури. Ось такий чудовий світанок у нас вийшов. Чекаю на ваші фото. До побачення, мої маленькі друзі!